Доброго дня.
Спеціально І я перейшов, ми там зустрілись з тої сторони, привезли в Одесу, ну, машина осталась тут.
Сьогодні 23 січня 2026 року. Земельна комісія починає свою роботу. Присутні 4 з 6 депутатів, тому кворум є, розпочинаємо.
Що я не собрався на следующий день ехать, я говорю, нет, мы їхати.
Сьогодні порядок денний 20 питань. Перше питання.
Як ви думаєте, я вже з Молдавії потічив.
Про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради номер 608 від 28.10.2021.
Женщина дуже
Шановні колеги, будь ласка, ми...
Вибачте.
Дякую. Ще раз, про внесення змін до рішення Сергіївської селищної ради номер 608 від 28.10.21. Це технічне питання. Тут ми на прошлій комісії побажали, щоб нам донесли деякі документи, технічку. Донесли, все є, все побачили. Ну, питань в мене немає. Якщо в когось є, немає, ставлю на голосування. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Дякую. Наступне. Про перехід права оренди земельної ділянки, розташованої за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Чорноморська, 63, кадастровий номер закінчується 2039. Тут це торгівельний об'єкт на Лимані, так, магазин. Це новий власник, хоче набути право оренди. Нема питань, буде сплачувати податок за орендну плату. Голосуємо. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Так, наступне. Про надання дозволу про внесення змін до договору оренди земельної ділянки кадастровий номер 2019. Тут спадщина. Померла мати. У спадщині вказала, що переходить земельна ділянка з правом оренди. Юридичний відділ нас проконсультував, сказав, що право спадщини переходить, все вірно, згідно чинного законодавства. Якщо є питання, колеги, немає?
Ні, немає.
Голосуємо. Хто за? 4 за, рішення прийнято. Наступне. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду, що розташована за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, Сергіївська селищна рада, колишня Приморська сільська рада, комплекс будівель та споруд номер 3, будинок номер 5. Це склади Приморська. Власник використовує їх давно, але за земельну ділянку не сплачує. Тому треба це оформити згідно чинного законодавства, щоб кошти надійшли до бюджету.
Право власності є у нас.
Право власності є. Дайте нам технічку.
Угу.
Дорошенко Тетяна.
Да, есть ось витяги есть, да, я бачу.
Витяг є. Загальна площа 1032 метри.
Ну, це здоров'я.
Технічний паспорт, да, така ось земельна ділянка. Ось план.
Все зрозуміло.
Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Про надання дозволу на внесення змін до договору оренди земельної ділянки кадастровий номер 02216. Це Водафон. Там є зміни. Так, зміни в чому у нас там були? Зараз договору.
Да нет, целевое призначение раньше еще было.
Угу.
Раньше не было.
Це було змінено цільове призначення і треба внести відповідні зміни, так?
Мгм.
Угу. До договору. Зрозуміло. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Дякую. Так, наступне. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо відведення меж земельної ділянки в натурі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Косівка, вулиця Степова, 7. Присадибна ділянка, яка площа там?
Там рішення не знаю.
23 сотки.
Тоже право власності є, да, на будівлю, да.
Право власності є, все є. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки з код 0103 для ведення особистого селянського господарства на код 0201 для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, Косівка, вулиця Молодіжна. Вулиця Молодіжна.
Ні.
Номера нема? Молодіжна.
Мгм.
Ага. Так, і документи тут.
Там зміни не вносять.
Так, це затвердження. Є якісь питання?
Ні, немає.
Немає. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Так, наступне. Про дострокове розірвання договору оренди землі з адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, село Курортне, вулиця Нова, 80. У нас були питання прошлого разу. Там є деякий юридичний момент, де фігурує мешканець Росії. Тому це питання ми повинні винести на сесію, а там на розгляд кожного депутата, як вони це Голосуємо, виносимо.
За те, щоб винести на сесію.
Хто за те, щоб винести на сесію? 4 за, рішення прийнято. Дев'яте питання. Про внесення змін у перелік, додаток номер 1 до рішення Сергіївської селищної ради від 18 липня 2025 року номер 1687 про затвердження переліку земельних ділянок комунальної власності, які підлягають викупу їх користувачами 23-25 роках та продовження термінів дії переліку на 26 рік. Там були внесені три ділянки. Всі вони є у додатку.
Угу. Я бачу.
Голосуємо. Хто за?
Це так далі.
4 за. Рішення прийнято.
Всі за.
Так, наступне питання. Про внесення змін у перелік земельних ділянок комунальної власності, право оренди яких підлягає продажу на земельних торгах у формі аукціону окремими лотами в 26-27 роках. Так, є перелік, є ті три об'єкти додали.
Всі є.
Є питання у когось? Нема. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне. Проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером 2077, останні цифри. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне аналогічне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером 0197, останні цифри.
Скільки?
0197.
Угу.
Є питання у когось?
Ні,
Немає.
Нема ваша
немає.
Голосуємо.
справа.
Хто за? 4 за. Рішення прийнято. Наступне. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером 2072. Є питання у когось? Немає. Голосуємо. Хто за? 4 за. Рішення прийнято. 14. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки зі зміною цільового призначення земельної ділянки комунальної власності за адресою: Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, вулиця Чорноморська, 29. ОСББ. Це питання в нас вже неодноразово виникало. Були дебати, дискусії, його повинно, ми вже строки всі пропустили.
Виносимо на
Виносимо на сесію. Хто за те, щоб винести це питання на сесію? 4 за, рішення прийнято. Наступне. Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером 2056.
Є питання когось? Немає. Голосуємо. Хто за? Рішення прийнято. Наступне. Аналогічно про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером 0918. Голосуємо, хто за? 4 за. Рішення прийнято. Аналогічне питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо права оренди на земельну ділянку комунальної власності Сергіївської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області за кадастровим номером 0919. Голосуємо, хто за? 4 за. Рішення прийнято. 18. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки 0137. 4, так?
Угу.
17 соток.
0197.
Встановити розмір авансового платежу. Оцінка 383 тисячі. Угу. Зрозуміло. Так, хто за, голосуємо. 4 за, рішення прийнято. Так, 19. Про надання дозволу щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Сергіївської селищної ради за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, провулок Ротний, 2, кадастровий номер 2014. Голосуємо, хто за. 4 за, рішення прийнято. Аналогічно останнє питання про надання дозволу щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Сергіївської селищної ради за адресою Одеська область, Білгород-Дністровський район, селище Сергіївка, провулок Ротний, 2, кадастровий номер 2013. Голосуємо, хто за? 4 за, рішення прийнято. Так, шановні колеги, порядок денний вичерпано. Всім дякую, робота земельної комісії закінчена.